Ми коротко пройдемо по певних основних моментах, які, на нашу думку, дозволять покращити інформування громадськості про видобуток, про проекти з видобутку нетрадиційного газу і, відповідно, дадуть більше аргументів для місцевих громад в прийнятті своїх рішень і формуванні, власне, ставлення до видобутку нетрадиційного газу. Отже, щодо оцінки впливу на навколишнє середовище для операції з гідророзриву пласта. Оскільки ГРП воно фактично пов'язане з певними додатковими аспектами впливу на навколишнє середовище і додатковими екологічними ризиками в порівнянні з видобутком, традиційними технологіями видобутку, ми вважаємо, що для таких проєктів повинна проводитися оцінка впливу, окрема оцінка впливу на навколишнє середовище з підготовкою відповідного звіту. Тому що, по-перше, на етапі буріння свердловини не завжди є доступна та інформація про очікувані впливи на довкілля. І, по-друге, між етапом буріння і проведенням гідророзриву на практиці може бути досить тривалий проміжок часу. Якщо подивитися на досвід Польщі, де пробурено 66 чи 67 свердловин, то лише менше ніж на половині проводився ГРП. Тобто, в принципі, це проміжок може бути рік або більше, кілька років. І крім того, однак тут потрібно пам'ятати, що технологія гідророзриву, вона використовується досить давно і для інтенсифікації видобутку традиційного природного газу, але різної потужності. Тому доречно запровадити якісь кількісні критерії щодо визначення тих проєктів, для яких оцінка впливу на довкілля необхідна, а для яких недоречно її проводити. Тут були важливі озвучені питання щодо екологічного моніторингу і відстеження базового стану довкілля. В принципі, як показує міжнародний досвід, в тому числі досвід Сполучених Штатів Америки, багатьох штатів, що саме відстеження базового стану довкілля є перед проведенням гідророзриву є важливим елементом і основою для визначення впливу видобутку нетрадиційних вуглеводнів на довкілля. То без Інформацію про базовий стан важко говорити про те, чи є якийсь негативний вплив, чи його немає. В Україні немає законодавчих вимог щодо проведення базового стану довкілля. Тобто в стандарті, який описує процедуру ОВНС, є певні моменти, які говорять про те, що має бути надана фізико-географічна характеристика, певний опис компонентів довкілля, але то це такі загальні речі, і на практиці це досить короткі шматочки тексту про поточний стан довкілля. Тобто необхідно запровадити і фактично те, що роблять компанія Шелл, зокрема, щодо відстеження базового стану довкілля, аналіз там водних ресурсів, повітря і так далі, це є, власне, добровільною ініціативою. То цього не вимагає українське законодавство. Досвід показує, що такі вимоги важливі, необхідні і необхідно прописувати предмет необхідних досліджень, території обстеження, процедури щодо відбору проб, кількості проб, методик відбору і так далі. Тобто всі ці питання повинні бути якимось чином врегульовані. А далі фактично йде такий важливий аспект, як поширення інформації про проекти з видобутку нетрадиційного природного газу і в цілому про будь-які фактично проекти, промислові проекти. Для поширення інформації важливим є публікація у вільному доступі документів про вплив на довкілля від проєктів. Це, по-перше, на першому етапі це заява про наміри, заява про екологічні наслідки і, власне, звіт з оцінки впливу проєкту на навколишнє природне середовище. А в поточній ситуації заява про наміри і заява про екологічні наслідки друкуються в місцевих органів засоби масової інформації, то це як районні газетки, які читають там обмежена кількість людей в певному районі, і доступ до цієї інформації дуже обмежений. Компанія Шелл розміщує копії таких публікацій на своєму сайті, але знову ж таки, тобто це ініціатива компанії, і якби доречно запровадити спеціалізовані інформаційні сайти, ресурси, на яких би для кожного проекту розміщувалися заяви про наміри, заяви про екологічні наслідки і звіти з оцінки впливу на навколишнє середовище. Ці ж інформаційні ресурси, як це робиться в деяких інших країнах, можна використовувати для збору коментарів зацікавленої громадськості, щоб такі коментарі могли бути висловлені не лише під час громадських слухань чи в письмовій формі, а й з а й в електронній формі через сайт.
Чекайте, Микола, я хочу <clears throat> тут коротко додати, що от ми в рамках роботи сайту, Микола буде далі говорити, намагалися, от реально, чому ми про це говоримо, намагалися знайти заяви про наміри, заяви про екологічні наслідки інших надрокористувачів, не Шелл. Ну, от ми чуємо, нам кажуть, да, наприклад, там в Луганській області люди планують здійснювати, ну, такі-то такі заходи, там бурити і, можливо, навіть гідророзрив. І стикнулися з тим, що практично ти, знаходячись в іншому населеному пункті, не в тому районі, ти не можеш знайти їх. Тому що в електронному вигляді, ну, цих газет не існує. Відповідно, треба, ну, і таким чином ти загалом не знаєш. От заява про наміри є, але знайти її фізично, якщо ти тільки там безпосередньо не перебуваєш на місці, ти не можеш. І таким чином, ну, просто інформації немає. Тому це, як на мене, дуже важливо, щоб воно потрапляло в інтернет.
І такий інструмент дозволить фактично, ну, не лише доносити до людей інформацію про вплив на довкілля, а й, власне, про реалізацію проєктів. І це, ну, унеможливить якби блукання інтернетом різноманітних історій про те, що в Україні там вже проведено десятки проєктів з гідророзриву. Тобто, ну, буде чітко видно, де і в який період планується реалізація тих чи інших проєктів. І що стосується, власне, нетрадиційного газу і операції з гідророзриву пласта, тут також важлива інформація про склад рідини для гідророзриву. То інформація про склад рідини для гідророзриву дає можливість відстежити зв'язок між забрудненням довкілля і промисловою діяльністю з видобутку природного газу. То якщо ті речовини, які використовуються для гідророзриву, потім в рамках екологічного моніторингу можуть десь відстежуватись, то тоді є підстави говорити про вірогідність якогось зв'язку. А для цього потрібно також запровадити певні процедури оприлюднення такої інформації. Тобто на даному етапі орієнтовна інформація про склад рідини для гідророзриву, наприклад, з досвіду компанії Шелл, оприлюднюється в заяві про наміри або там заяві про екологічні наслідки, але знову ж таки це, ну, якби ініціатива компанії щодо, ну, чітких вимог щодо оприлюднення цієї інформації в законодавстві немає. Для цього необхідно певні стандартизовані форми оприлюднення інформації, процедури надання такої інформації і, власне, інформаційний ресурс, який би давав вільний доступ до інформації про речовини для гідророзриву пласта.
Міжнародний досвід показує, що такі ресурси функціонують. В Сполучених Штатах найбільший такий сайт, де зібрана інформація про гідророзрив на тисячі свердловин. А тут можна побачити на слайді, як виглядає інформаційна довідка. Тут є, власне, назва хімічної речовини, її функція, постачальник, складові, номер за спеціальним хімічним реєстром, за яким можна знайти детальну інформацію про хімічні речовини, а також, власне, інформація про кількісні характеристики. Крім того, вказується інформація, власне, про свердловину, де її розташування, номер, координати і так далі. Такий сайт діє в Сполучених Штатах Америки, це відомий FracFocus. Аналогічний сайт FracFocus діє в Канаді, Британській Колумбії, де обов'язок з оприлюднення речовин запроваджено з 1 січня 2012 року. І в Польщі, як вже згадувалося, діє, скажімо, добровільне оприлюднення інформації на сайті Нафтогазової асоціації. Тепер щодо дозвільної системи і дозвільних документів. Як вже згадувалось, в Україні існує реєстр документів дозвільного характеру, який є, ну, загальним реєстром не тільки в сфері охорони довкілля, а будь-яких дозвільних документів. Але відомості з нього надаються лише за запитом в певній формі, і він має закритий характер. Фактично відомості можна дістати, але це потрібно писати спеціальну заяву, вказувати, яка саме інформація тебе цікавить, і тобі нададуть певну довідку. Пропонується, знову ж таки, за прикладом інших країн і для поширення інформації екологічної створити відкритий реєстр дозвільних документів саме у сфері охорони довкілля. Тобто він може бути створений, власне, на основі використовувати дані загального реєстру, але, крім того, містити більш детальну інформацію і, власне, копії наданих екологічних дозволів. Це, з одного боку, покращить інформування громадськості, а з іншого боку, це скоротить різноманітні, скажімо так, паперові процедури, коли після отримання екологічного дозволу чи то дозвільний орган, чи то, власне, суб'єкт господарювання зобов'язаний надсилати копію цих дозволів в інші інстанції. Тобто будь-який орган матиме доступ до реєстру і зможе подивитися, які екологічні дозволи надані тому чи іншому суб'єкту господарювання. І, власне, ми переходимо до презентації нашої карти. Ми перейдемо для більшої зручності на сайт.
На нашому сайті «Нетрадиційний газ в Україні» Shale Gas in UA створена карта, на якій зображені ділянки з видобутку нетрадиційного газу і, власне, свердловини. Карта існувала вже протягом певного періоду, але в рамках даного проекту вона була значно оновлена і інформація була розширена. Якщо подивитись, відтепер є можливість здійснювати пошук за певним населеним пунктом. Ну, зараз це не так актуально, тому що там є кілька ділянок, кілька свердловин, але з часом, коли таких свердловин може бути більше, це може бути корисним. Якщо тут зображені, на карті зображені основні ділянки видобутку нетрадиційних вуглеводнів, от, наприклад, інформація про Юзівську ділянку, тобто тут відображені основні, якби, дати, підписання угоди, оператор, площа, номер спеціального дозволу на користування надрами. Крім того, зображені інформація про свердловини, пробурені свердловини і свердловини, на яких проводився гідророзрив пласта. Для прикладу, це свердловина компанії JKX, Руденківська 103 в Полтавській області. Тут, як бачите, передбачені поля для розміщення документів про оцінку впливу на довкілля. В цьому випадку вони порожні. З огляду на те, що немає обов'язку у нас оприлюднювати ці дані, ну, просто в відкритому доступі їх немає. Також наведена інформація про гідророзрив. Було використано, для прикладу, 4600 метрів кубічних рідини для ГРП. Сама компанія називала це найбільшим гідророзривом на території Європи. І для прикладу також це інформація про свердловину Біляївська 400 компанії Шелл. Тут, як бачите, вже є посилання на самі файли, PDF-файли з заявою про наміри, заявою про екологічні наслідки і, власне, звіт про оцінку впливу на довкілля щодо проведення гідророзриву. Це або посилання на файли на нашому сайті, або на сайті компанії Шелл. Так само інформація про дати проведення гідророзриву, ну і фото для кращого відображення. Крім того, тут в майбутньому можна буде виокремлювати ті чи інші, скажімо так, поля для шари для відображення. Можна переглядати лише там ділянки, лише свердловини або пробурені свердловини.
От якщо, для прикладу, було лише там дві свердловини чи три свердловини, на яких проводився гідророзрив, то в пробурених свердловинах ми можемо бачити, крім Біляївської свердловини, також свердловина Новомечебелівська, також з короткою інформацією про дату буріння і основні характеристики свердловин. В принципі, на цьому все. Якщо є якісь питання, будь ласка.
Можно у меня вопрос? Что вы подразумеваете под реестром документов? Это сами документы или же просто перечень, кому, какой организация, какой документ, там, номер, дата, когда он был выдан? Мне просто не совсем понятно.
Ну, для зручності це може бути або власні документи, дозвіл, або принаймні якийсь їх детальний опис. Ну, наприклад, якщо мова йде про водопостачання, то принаймні ключова інформація повинна бути доступна для громадськості, з яких джерел дозволено водопостачання, в яких обсягах, які, можливо, додаткові умови прописані водокористування, прописані в дозволі. Тобто, ну, для повноти картини можна просто розміщувати електронні копії тих же дозволів.
Мгм. И еще просто хочу сказать, что у нас уже такая практика существует, что нам в электронном виде присылают запросы на получение публичной информации. И мы предоставляем все то, что у нас есть в департаменте. То есть эта практика у нас уже существует.
В тому числі і повні тексти дозволів, так? Можна надати?
Ну, что просят, то и предоставляем, да. Так что это у нас в электронном виде уже давно это работает.
Тобто, фактично, перешкод для того, щоб, наприклад, розмістити онлайн ці документи, їх, ну, немає. Ви зараз їх надаєте на вимогу.
Да.
Да, это закон о доступе к публичной информации прямо предусматривает, что в случае запроса в течение 5 рабочих дней госорган обязан предоставить, если информация в статусе подтвержден как публичная и доступна, он обязан на запрос заявщика ответить и предоставить всю необходимую информацию.
Да. Да, мы предоставляем.
Вот в сфере нефтегаза есть пока реестр, который, к сожалению, онлайн не постоянно обновляется, по нашим наблюдениям, раз в 3 месяца, где можно взять информацию по недропользователям полностью, у кого какое месторождение, вплоть до координат. То есть фактически там информация, нет скан-копий документов, но информация изложена в виде, скажем так, текстовой, можно посмотреть, и обновляется она раз в 3 месяца. Но тут, конечно, бы хотелось то, о чем говорят коллеги, хотелось бы видеть у каждой компании наличие всех спецдозволов в одном, скажем, реестре, поскольку сейчас есть всего несколько обособленных реестров, в которых информация не обновляется онлайн. То есть онлайн такого ресурса очень, их раз, два, три, вот фактически они ограничены, обновляются с определенной периодичностью, плюс там есть не весь текст спецразрешения.
Хотелось бы видеть какой-то единый, скажем, реестр. Это было бы правильно с точки зрения общественности, доступа информации, да, потому что мы знаем о законе информации, экологическая информация, она же называется информация про стан довкілля, она открытая и даже не может иметь статуса с ограниченным доступом. Вот с этой точки зрения хотелось бы все-таки, чтобы наше законодательство больше подходило к европейскому, где, в принципе, заходя онлайн, ты можешь видеть, какие спецразрешения есть у компании, то есть в каких пределах она может проводить какую хозяйственную деятельность, и, соответственно, у общественности больше есть способов влияния. Но пока у нас действительно отлично работает механизм запроса публичной информации, 5 рабочих дней, у нас никогда не было отказов ни от одного органа, это правда.
А тут ще одне невеличке доповнення. Ну, от щодо недоліку такого механізму надання інформації за запитом, то фактично, щоб отримати чи то дозвіл, чи звіт з охорони звіт з оцінки впливу на навколишнє середовище, ти повинен знати, що такий звіт десь є, чи компанія подала його до певного дозвільного органу, ти повинен знати, до якого саме дозвільного органу цей звіт подано, і лише тоді ти зможеш сформулювати свій запит. А якщо такої інформації в тебе немає, що, наприклад, там в Полтавській області подано 3 чи 5 звітів про оцінку впливу на довкілля для ГРП, ти, відповідно, такої інформації не отримаєш, навіть якщо ну, в тебе немає можливості звернутися із запитом без конкретної інформації. Наскільки я це розумію.
Ну да, вот, допустим, пока документы не поступают в департамент, мы тоже об этом не знаем, существуют такие документы, где-то разрабатываются они или нет.
Але навіть після отримання, то громадськість цього не знає після отримання документів вами.
Это, ну, тогда, ну, кто вспомнит просто.
Ну, в різних випадках, очевидно, по-різному.
По крайней мере, мы информируем население, что у нас есть, да, что, допустим, они на рассмотрении.
Ну так, у вас на сайті є які документи на розгляді знаходяться.
И если у кого-то будет интерес, пожалуйста, мы всегда готовы его предоставить.
А от цікаво, ну, знову ж я, ну, дивився на сайті управління державної екології та природних ресурсів перелік документів, які знаходяться на розгляді, в тому числі звітів з оцінки впливу на довкілля. То це є, ну, ініціатива адміністрації, департаменту, чи є якась прописана вимога, що департамент повинен публікувати всі документи, які надходять йому на розгляд?
Да.
Є така вимога.
Можливо, мова може йти, от те, що Анжеліка казала, що якщо Держгеоінформ, це Держгеоінформ, да, от, ну, якщо Держгеоінформ, ну, скажімо, веде тут, ну, першим номером виступає, можливо, щось подібне до цієї карти, що ми показуємо, тільки набагато краще, там, тим більше, що там уже у них є, ну, багато інформації, можливо, просто доповнити це, якщо це можливо, це більше питання. Щоб був такий централізований ресурс, інтернет-ресурс, щоб він був і там, ну, була сконцентрована основна інформація. Я думаю, що воно було просто зручніше в користуванні, швидше, економиться би час.
Чи ви не вважаєте, що в цьому є, що в цьому є потреба?
Не могу пока сказать. <laughs> Не, я просто не совсем понимаю, как это может быть.
Ну от якщо додати коротко про, ну, гідророзрив, так, то ми бачимо, наприклад, що очевидно, так як гідророзрив потенційно має значний антропогенний вплив на довкілля, може мати цей вплив, так, то ну, треба з одного боку визначити, ну, масштабність цього гідророзриву, тому що гідророзрив може бути невеликою абсолютно потужністю, про нього, можливо, нам і не варто так, ну, детально, якщо там, умовно кажучи, там 100 тонн води зливають для того, щоб там щось десь, ну, прочистити з одного боку. А з іншого боку, конкретної вимоги, от, наприклад, якщо ми беремо масштабний гідророзрив, то конкретної вимоги щодо, ну, скажімо, написання, як на мене, що конкретно написання проектної документації щодо гідророзриву немає. От, наприклад, компанія Шелл зробила це додатком до проекту на буріння, правильно? Правильно. От. Хоча я зрозумів, що прямої вимоги законодавства щодо цього немає. Так? Тобто, умовно кажучи, є надрокористувач, який може, ну, і не заявлятися щодо гідророзриву.
Да, я
І, відповідно, він може відбуватися, а ми про це, ну, громадськість про це нічого не знає. Тобто це от, ну, як пропозиція до можливого врегулювання питання, що все-таки, зважаючи на серйозність питання, що їх треба, мається на увазі надрокористувачів, очевидно, з якогось моменту, з якоїсь масштабності гідророзриву треба зобов'язовувати готувати проєктну документацію. Або додатком, або інакше. Ні?
Наверное, да.
Да?
Да.
Я теж не ну, да. І тоді воно буде, ну, і доступно, і, ну, тоді воно все вийде на світ Божий. А так воно, що можна не робити.
Или промолчать.
А, да, промолчать.
Или промолчать.
От я не знаю, як JKX, ну, діяла.